Привіт! Ні, ви не помилились. Кілька місяців тому в мене вже був на огляді ноутбук від Dream Machines їхньої флагманської серії RT з рідинним охолодженням, з Ryzen 9 9955HX3D і передтоповою RTX 5080 на борту. Сьогодні ж найпотужніша версія ноутбука RX з Intel Core Ultra 9 275HX і RTX 5090. Якщо що, серія та сама, але якщо з AMD, то RT в назві, а з Intel RX. Мені стало цікаво, який приріст продуктивності між цими відеокартами з поправкою на різницю в процесорі. Плюс порівняти показники з топовим Legion Pro 7, у якого той самий процесор і відеокарта, але система охолодження більш класична. Приступаємо. Почну цього разу одразу з заліза. Базою ноутбука стала платформа від Tongfang, плюс потужний топовий процесор Intel Core Ultra 9 275HX, 8 швидких і 16 економічних ядер у сумі 24 потоки. У парі з ним дві планки DDR5 5600 загальним обсягом 32 ГБ. Накопичувач формату M2 на 2 ТБ з дуже непоганими показниками швидкості. За Wi-Fi 6E відповідає Intel AX211. Ну і на десерт топова Nvidia RTX 5090, 24 ГБ відеопам'яті та TGP 175 Вт. Можливості апгрейду стандартні для повнорозмірного ігрового ноутбука. Тобто можна замінити обидві планки оперативної пам'яті на швидші або ємніші, можна замінити основний накопичувач і ще додати другий. Варто також згадати використання сплітборд. Тепер головне. Подивимось, якими температурами та споживаною потужністю може похвалитися зв'язка найпотужнішого ноутбучного процесора і відеокарти за використанням комплектної системи рідинного охолодження. Якщо що, про подробниці підключення і роботи цього агрегата я вже розповів у попередньому огляді. Кому цікаво, посилання в описі. Тут же одразу до результатів. Як зазвичай, вимірював показники у стрес-тесті. Процесор спокійно утримує TDP в 190-200 Вт за дуже адекватною температурою в 95 градусів. Для порівняння, у Легіоні цей самий проц також на старті намагався взяти 200 Вт і при цьому розігрівався до 105 градусів, але швидко скидав потужність до 130-140 Вт.
Тепер відеокарта. RTX 5090 тут із самого старту тримає TGP десь 174 Вт і смішні 62 градуси. Показники схожі з ноутбуком від Dream Machines на RTX 5080. А от у відеокарти в Легіоні за тієї ж потужності температура на 14 градусів вища. Окремо щодо водянки уточню, що хоч шум роботи вентиляторів з помпою і чутно, але загалом усе одно тихіше, ніж у будь-якого класичного ігрового ноутбука. Тепер можна переходити і до оцінки продуктивності. Для наочності на екрані будуть і показники двох попередніх ноутбуків від Dream Machines і Legion. Почну з синтетики. Ось мій набір тестів для процесора: Geekbench 6, Cinebench в одноядерному та багатоядерному режимі і PCMark 10. Продуктивність відеокарти також спочатку перевірив синтетикою. Ось вам результати кількох тестів 3DMark: TimeSpy, Port Royal і Speedway. Ну і куди ж без реальних ігор? Тестував усе в продуктивному режимі, тут він називається Turbo, у рідній роздільній здатності та з вимкненою інтегрованою графікою. Першою традиційно буде Lara Croft у Shadow of the Tomb Raider. Проект старий, але все ще вміє використовувати потужність відеокарти на максимум. У налаштуваннях DLSS Balance і пресет графіки найвищий. Середня частота 227 кадрів на секунду. Legion з такою ж RTX 5090 тут трохи швидший 236. Dream Machines з RTX 5080 якось дивно показало 250. Потім ще поговоримо. Тепер ремастер Horizon Zero Dawn. З налаштуваннями також мій звичайний набір. DLSS Balance і пресет графіки дуже високий. Середня частота 126 кадрів на секунду. Legion 130, Dream Machines 5080 142. Нарешті Cyberpunk 2077. Звісно ж, вибираю найважчий пресет графіки Overdrive з максимальним рейтрейсингом, реконструкцією променів і DLSS на авто, бо це налаштування за замовчуванням. Результат без додаткової генерації кадрів приблизно 62 кадри на секунду. Legion 63, Dream Machines 5080 55. Також заміряв Кіберпанк з генератором кадрів. Я вибрав варіант подвоєння. Результат приблизно 108 кадрів на секунду. Legion 116, Dream Machines 5080 97.
Одразу уточню, що результати Dream Machines 5080 у двох перших іграх досить важко коментувати. Так, Ryzen за багатопоточною продуктивністю трохи виграє у Intel, але не настільки, щоб дати таку прибавку у FPS за явно слабшої відеокарти. Та й результати кіберпанку все розставляють по поличках. Більше схоже на якусь софтову помилку. А от порівняння топової Dream Machines з топовим Легіоном зрозуміліше і цікавіше. Легіон явно швидший за однакового заліза, хоч і не набагато, іноді на межі статистичної похибки, але розплачуватись за це доводиться підвищеними температурами. Легіон дуже гарячий. Навіть у іграх, де температури не такі страшні, як у стрес-тесті, різниця очевидна. У цьому плані Dream Machines беззаперечно лідирує. Рідинному охолодженню традиційне повітряне не конкурент. Окей, трохи не про ігри. У стрес-тесті через температуру процесор Легіона не зміг довго утримувати TDP в 200 Вт і швидко просів до 130-140 Вт, щоб стримати ріст температур. Фактично це тротлінг. А от Dream Machines більш-менш стабільно трималися до кінця. Тому в робочих застосунках, які довго інтенсивно навантажують процесор, Dream Machines може бути кращим варіантом. У будь-якому разі ви можете провести і власну аналітику. Усі цифри були перед вами. Я ж хотів би коротко пройтися по ключових моментах цього ноутбука, окрім процесора і відеокарти. Ззовні це чорний, повністю металевий ноутбук. На тлі нових легіонів виглядає спокійніше, стриманіше. За портами все дуже добре, хоч і не ідеально. Розташовані вони не лише з боків, а й ззаду. Швидко перелічу зліва направо. Зліва комбінований аудіороз'єм, повнорозмірний USB-A, USB-C і з краю 2,5 гігабітний Ethernet. Ззаду HDMI 2.1, міні-DisplayPort версії 2.1a та ще один USB-C. Там же живлення і підключення шлангів від зовнішнього блоку охолодження. Справа повнорозмірний картрідер і два USB-A. При цьому у ноутбуці всі три USB-A версії 3.2 Gen 1, а обидва USB-C версії 3.2 Gen 2 і підтримують підключення зовнішніх моніторів по DisplayPort 1.4, плюс живлення за стандартом Power Delivery 3.0. Загалом є з чого вибрати і куди під'єднати все своє добро. Далі повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком. Тактильно дуже приємна і за ходом, і за чіткістю кліку. Тачпад великий, класичної конструкції.
RGB підсвітки тут в міру, індивідуальна підсвітка клавіатури та смуга під передньою кромкою. Над екраном Full HD камера з фізичною шторкою, плюс пара мікрофонів та інфрачервоний сенсор для розблокування за обличчям. За звук відповідає пара двоватних динаміків знизу корпусу. Звучання, як для ноутбука, гучне і приємне. Навіть без додаткового налаштування відчуваються якісь баси. Автономність, як і в інших потужних ігрових ноутбуках, скромна. Так, батарея тут не маленька, 80 Вт годин. Але, враховуючи потужне залізо, чекати див навіть у економ-режимі не варто. Ця машинка більш про заміну настільного ПК, ніж про мобільність. Та й блок живлення на 420 Вт якби натякає. Нарешті одна з сильних сторін цієї моделі, окрім продуктивності, це екран. Шикарна mini-LED панель діагональю 16 дюймів і роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Частота оновлення 300 Гц, максимальна яскравість 1200 ніт. Крім того, справжній чорний, а не темно-сірий, і шалена контрастність. А для любителів точного кольору, особливо в робочих задачах, передвстановлені профілі під колірні простори sRGB, Adobe RGB і DCI-P3. Для повного щастя, мабуть, бракує хіба що підтримки Nvidia G-Sync. Ну і на противагу Легіону з глянцевим OLED тут матова панель. Якщо для когось це важливо, екран може відкриватися на 180 градусів. Нарешті ціни і висновки. На момент запису ролика Dream Machines RX 5090 16UA27 коштує в Україні в цій конфігурації 185 тисяч гривень. Ще додатково повторюсь, це той бренд, на продукти якого варто дивитися насамперед в офіційному магазині. Там і онлайн-конфігуратор, і офіційна гарантія з підтримкою, і часто бувають непогані знижки. А щодо ноутбука, все просто. Топовий процесор, топова відеокарта, шикарний екран і система охолодження, яка творить дива. У порівнянні з іншими ноутбуками можу сказати таке. Молодша Dream Machines з 5080 банально дешевша і повільніша, зберігаючи інші переваги серії RX RT. Legion же завжди трохи швидший, мобільніший, з OLED-екраном, що для когось буде вагомим плюсом, але й значно гарячіший. Тож, якщо бюджет дозволяє, можна спокійно сісти, подумати і вирішити, яка саме модель буде кращою саме для вас. До речі, забув ще про один момент, не пов'язаний з конкретним ноутбуком. RTX 5090 зараз має найбільший обсяг відеопам'яті 24 ГБ, що може бути важливим під час роботи з великими мовними моделями.
Я в нейромережах не спец, тож експерти можуть уточнити це в коментарях. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.